Всім привіт! Сьогодні поговоримо про вирощування кавуна через розсаду. Ви надумали сіяти і вирощувати кавун. Для цього беремо касету сто двадцять шосту, дев'яносто шосту, сімдесят сьому або п'ятдесят четверту. Мій варіант найкраще це дев'яносто шоста або сімдесят сьома. Перше, вам треба знати, що період вирощування розсади це десь двадцять-двадцять три дні. Далі вона повинна пересадитись на постійне місце. Якщо через двадцять п'ять днів ви хочете висадити розсаду, то починайте сіяти сьогодні. Для цього беремо касету, засипаємо торфом, я би вибрав торф Кекіла. Висіваємо на глибину один цілих п'ять десятих сантиметра, потім виставляємо температуру в торфі двадцять три — двадцять п'ять градусів Цельсія і чекаємо всходів. Коли з'являються перші сходи, температура в торфі повинна бути градусів двадцять. Коли ви отримали всходи дев'яносто п'ять — сто відсотків, температура повітря повинна бути вночі сімнадцять, температура вдень двадцять градусів Цельсія. Температура в ґрунті повинна бути сімнадцять-вісімнадцять градусів. Далі настає час першого поливу. Це треба зробити так, щоб одночасно це була профілактика від захворювань і стимуляція рослин. Для цього беремо препарат Мікогардіан, це жива триходерма, по одній столовій ложці кожного виду. Одна столова ложка віріди, одна конінги, одна харцианум. Висипаємо все в літрову банку, заливаємо водою, чекаємо двадцять хвилин, два рази помішали, профільтрували від зерна. І потім з цієї банки сто мілілітрів розчину на десять літрів води і поливаємо зверху наші рослини дощуванням. Це зробить класну профілактику від захворювань листових і кореневих. Від усіх листових захворювань, тому що триходерма – це гриб-паразит, котрий харчується іншими грибами, і вона з'їсть всі захворювання на листі. Потрапляючи в ґрунт, вона робить те саме: профілактику від пітюма, від чорної ніжки, різоктонії, фузаріума, все, що знаходиться в ґрунті. Потім вона підселяється на кореневу систему і стимулює рослину. Рослині подобається рости разом з триходермою. У них такий симбіоз. Рослина потім розвивається більш потужно, і коренева система виглядає, наче додали якогось коренестимулятора. Температура повітря весь час, нагадаю, повинна бути сімнадцять-двадцять градусів. Вологість повітря шістдесят-сімдесят п'ять відсотків. Поливи в розсаді робити по, по мірі потреб рослин. Головне не пересушувати ґрунт і не переливати. Тобто не робити поливи, коли ґрунт зволожений. Навіть якщо рослини у сусіда ростуть швидше.
Поливи робити після відкриття теплиці. Відкрили теплицю, через двадцять-тридцять хвилин ви можете робити полив. Поговоримо зараз про підживлення розсади. Кавун можна підживлювати так само, як огірок, простими добривами. Це ви можете подивитись в мене на каналі. Або давайте розберемо технологію підживлення для тих, хто не хоче змішувати прості добрива або не має часу. Добрий варіант для цього буде добриво GroGreen п'ять. GroGreen п'ять, три двадцятки плюс шість кальція і три магнія. Є таке добриво, там є азот, фосфор, калій, кальцій і магній. Все, що потрібно рослині, плюс там ще є мікроелементи. Даємо десять грамів на десять літрів води. Цей перший полив робимо, коли починає з'являтися перший справжній листочок, і ґрунт дозволяє робити полив. Другий полив беремо GroGreen п'ять, дванадцять сорок чотири дванадцять, плюс шість кальція, три магнія і мікроелементи. Висока кількість добрива, плюс кальцій і магній, добре строїться, будується коренева система. десять грамів на десять літрів води. Третій полив розсади робимо чистою водою. Кавун це полюбляє. Четвертий полив GroGreen п'ять, три двадцятки, плюс шість кальція, плюс три магнія. І також сюди додаємо живу триходерму Мікогардіан. Робимо такий розчин. Віріде, Конінгі, Харцианум по одній столовій ложці кожного. В літрову банку висипаємо, двадцять хвилин чекаємо. І потім, коли профільтрували від зерна, з цієї літрової банки беремо сімдесят мілілітрів розчину і в десять літрів води виливаємо. Плюс в цієї ж води повинно бути десять грамів добрива GroGreen п'ять три двадцятки. Вони добре між собою змішуються. І тим самим у вас рослина нагодована, простимульована і захищена від хвороб. Раз в тиждень треба робити оприскування. Оприскування робити більш концентрованим розчином від хвороб. Також по одній столовій ложці триходерми, віріди, конінги, харцианум залили водою, двадцять хвилин почекали, і потім цю воду, в якій замочили триходерму, виливаємо в оприскувач об'ємом п'ятнадцять літрів і робимо оприскування по листю. Ця триходерма працює по листю, тому що вона має живі клітини. Більшість препаратів має тільки спори, а тут є живі клітини, і вони харчуються іншими грибами, іншими захворюваннями на листі в ту секунду, коли потрапили. Оприскування триходермою краще робити за одну годину до заходу сонця. Її дія потім буде більш довга.
Якщо вам потрібно більше оприскувач, ніж один, то розрахунок такий: на один оприскувач по одній столовій ложці кожного виду. Якщо вам потрібно п'ять оприскувачів, то в якусь ємність, наприклад, ця літрова банка, п'ять столових ложок віріди, п'ять столових ложок конінги, п'ять столових ложок харциану. Засипали, залили водою, двадцять хвилин почекали, профільтрували і потім цю літрову банку розділяєте на п'ять оприскувачів. Тобто по двісті мілілітрів на кожний оприскувач на п'ятнадцять літрів додаєте концентрату триходерми. Вона така буде дуже темно-зелена. Завжди де є триходерма, концентрат повинен бути темно-зелений. Якщо ви бачите, що ваші рослини тягнуться, то можна зробити одну-дві обробки, головне, там, щоб була дуже велика перерва, тілтом по листю. Для цього беремо один мілілітр тілта на десять літрів води і робите оприскування. Головне, дуже не заливати рослини. Зробити плавний прохід з тілтом. Десь на третій-четвертий день після триходерми, бо тілт може її вбити. Робите оприскування, і це зробить ваші рослини більш компактними, вони зупиняться в рості, якщо ви наносите це дуже обережно. Перед висаджуванням треба загартувати розсаду. Для цього ми беремо і вночі, і вдень на два-три градуси знижуємо температуру або відкриваємо теплицю повністю на провітрювання, щоб вона була більш загартована. Наступає час висаджування. На один гектар потрібно сім тисяч — сім тисяч п'ятсот рослин. На яку схему обрати? Схеми бувають різні. Міжряддя від каплі до каплі два з половиною метри, на, в ряду п'ятдесят п'ять сантиметрів. Або міжрядь три метри в ряду сорок сім сантиметрів. Або міжряддя два і вісім в ряду п'ятдесят сантиметрів. Або міжряддя три і два метри в ряду сорок чотири сантиметри. Ґрунт краще зробити з мульчуючою плівкою. Її треба вкласти. Ширина плівки повинна бути дев'яносто або сто, сто десять сантиметрів. Ширина буває різна, буває різна товщина. Товщину можна брати тридцять, тридцять п'ять, сорок мікрон. Колір будь-який. Якщо це дуже рано, то брати прозору. Якщо це середина травня і пізніше, то можна брати чорну. Плівку ви можете замовити, запитати у мене. Гарантую, у мене буде на п'ятнадцять-двадцять відсотків ціна нижча, ніж будь-яка інша плівка, яку вам можуть запропонувати. Ви можете брати будь-яку ширину, будь-яку довжину, будь-яку товщину і будь-який колір. Все обговорюється. І найкраща ціна.
Перед висаджуванням вам треба вкласти плівку, краплинну стрічку і пролити ґрунт. На один гектар ми вносимо Мікогардіан триходерму попередньо до висаджування по один і три літра кожного виду триходерми. Взагалі виходить чотири літра. Висипали в одну ємність, якісь там п'ятнадцять-двадцять літрів, залили водою, почекали і потім вносити в полив. Її треба вносити в другій половині поливу. Якщо у вас не гектари, якщо у вас, наприклад, десять соток, то по сто тридцять мілілітрів зерна, на якому є триходерма, висипати ємність сто тридцять мілілітрів віріди, конінги і харцианом, кожного по сто тридцять. Залити водою, профільтрувати і вносити на десять соток. Це почистить ґрунт від хвороб, котрі можуть пригнічувати ваші рослини, зменшити врожайність, і у вас не менше буде випадів або зовсім не буде. Наситить ґрунт фітостимуляторами, ауксини, такі як цитокініни, вітаміни та інші. Чому Мікогардіан? Тому що жива та має клітини активні, не тільки спори, як у всіх, хто добре робить триходерму, а й живі клітини. А це єдиний продукт в Україні, котрий має живі клітини. Після висаджування треба зробити полив і внести Перенекс Супер. Це поганяє вам дротяника. Перенекс Супер один і п'ять літра на гектар. Головне треба знати, і його треба вносити останні двадцять хвилин полива після висаджування. Як тільки він буде виходити з краплинної стрічки, вам треба розрахувати так, щоб останні краплі залишились в краплинній стрічці. Коли дротяник захоче пошкоджити краплю, він отримує дозу перенекса і швидко звідти забереться. Підживлення розсади, коли вже висадили на постійне місце, можна зробити з простих добрив. Брати на один гектар монокалій фосфат п'ятнадцять кілограмів, селітра аміачна п'ятнадцять кілограмів і зробити такий перший полив. Другий полив – селітра аміачна п'ятнадцять кілограмів, кальциніт п'ятнадцять кілограмів, нітрат магнія десять кілограмів. І робити ось такий полив. Якщо у вас, знову ж таки, нема часу і ви не бажаєте змішувати просте добриво, беремо GrowGreen п'ять дванадцять сорок чотири дванадцять, там де є шість кальція, три магнія, даємо його десять кілограмів і плюс селітра аміачна десять кілограмів. Ось ці два добрива змішали, і тут буде більш класно, тому що у вас тут все є, і мікро, і макро, все. Наступний полив беремо GrowGreen п'ять, три двадцятки плюс шість кальція плюс три магнія, двадцять кілограмів його і селітра аміачна десять кілограмів. І вносити це в наступний полив.
Оприскування після висаджування. Перше оприскування треба зробити антистресантом і стимулятором росту. Для цього беремо проалігін нуль цілих три кілограми на гектар.
І сюди ж додаємо.
Триходерму Мікогардіан по нуль цілих сім літра кожного. Віріди, Конінги, Харцианум. Це із, із рахунку на один гектар. Наступне оприскування Грогрін Вегетатив двадцять сім, двадцять сім, двадцять сім. На один гектар даємо два кілограми. Плюс сюди додаємо Мікогардіан, триходерму нуль цілих сім літра кожного виду. Наприклад, це по нуль цілих сім віріди, конінги нуль цілих сім, харциану нуль цілих сім. Замочили на двадцять хвилин в якомусь відрі, профільтрували і в триста-чотириста літрів води вилили. І сюди ж додаємо енджо. У вас виходить така бакова суміш. Добрива Грогрін Вегетатив двадцять сім двадцять сім, триходерма для профілактики захворювань і стимуляції по листю, і плюс енджо. Енджо – це інсектицид, котрий може захищати ваші рослини від трипса, тлі та інших шкідників. Енджо даємо двісті мілілітрів. Третій полив робимо з таким складом. Конфідор один літр на гектар, Мікогардіан, триходерма по один і три літра кожного виду, Грогрін Гель Блек три кілограми на гектар і селітра аміачна тридцять кілограмів на гектар. Ось ця вся суміш. Конфідор вам захи-, буде захищати ваші рослини зсередини від шкідників. Мікогардіан – профілактика від кореневих захворювань та стимуляція кореневої системи і підвищення імунітету рослини. Грогрін Гель Блек – це покращення стану ґрунту і більш охоче буде розвиватись коренева система. Селітра аміачна розганяє вегетативну масу. Ось ці всі дії призначені на те, щоб у вас була велика потужна коренева система, а від її якості залежить ваша врожайність. І це половина вегетації. Наступні поливи, наступні підживлення рослини треба дивитись по умовах, які складаються. Якщо посушливі умови, то робити частіші поливи і треба підбирати живлення. Якщо багато дощів, то робити поливів менше і, можливо, треба спостерігати, скільки у вас буде шкідників. Це поливи до цвітіння, до закладання гарного врожаю. Далі будуть відео, будемо розглядати. Всіх, всім гарних врожаїв. Зробіть все, як тут сказано, нічого зайвого не робіть, щоб не було опіків на листю. І у вас буде гарна рослина в гарних умовах.